Кольоровий сигнал. Так, друзі, 25-й, ось така гарна монетка. І так, пані та панове, слава Україні! Вітання! Трішки сьогодні сам виїхав покупати на велосипеді, так як погода сьогодні зранку, уночі також лив дощ. Наскільки довго буду сьогодні купати, я не знаю. Маю чергову знахідку. У мене є монетка. Подивимося, що буде. Ось в мене така монетка перша. На жаль, сьогодні досить є темно. Не знаю, чи це камера передає це, бо насправді досить темно є. Маленька монетка, один грош, Річ Посполита. Рік не знаю, спробуємо подивитися. Зазвичай має бути 1923-25 рік приблизно. Приблизно ці роки. Так, 1925 рік. Швидше за все. Так, друзі, 25-й, ось така гарна монетка. Сигналила досить погано. Ми продовжуємо шукати. І так, друзі, мій пошук супроводжують ось такі знахідки. Їх тут дуже багато є. Це є шрапнель по Першій світовій. Дивимося, маю чергову знахідку. Ось такий. Ось такий, бачу, що це був ножик. Ось є маленька так звана гарда і кусок, можливо, дерева. Спробуємо його вдарити, якщо не розсипеться.
Ну що ж, продовжуємо шукати. І так, друзі, черговий раз знаходжуся у лісі, так як був дощ зранку. Зараз немає сонця, ось така погода, на жаль, темна. Ліс ось такий мішаний, можна сказати. Маю черговий сигнал. Будемо дивитися разом. Глибина більше царського штика лопати. Дивимось, друзі. Сигнал був металевий. Ось така, друзі, знахідка. Показую так, як випала з землі. Наразі не обстукана навіть. Ось така сокирчина. Будемо дивитися зараз на топориско, яке було. Не знаю навіть, що сказати. Спробую трішки ще почистити цей обух. Так, я трішки цей обух почистив. Друзі, швидше всього, що це є бойова сокира. Наразі по періоду не можу сказати.
У кого які думки, пишіть обов'язково. Ось такий овальний обух. Несучасний. Несучасне топорисько вставлялося. Ось така бойова сокира. Ну що ж, шукаємо далі, друзі. Знахідка гарна. І так, друзі, після цього сигналу, що я вам щойно показував, ось навіть ще не встиг сховати цю сокирчину. На цьому місці почав крутитися, і в мене є кольоровий сигнал. Друзі, ось така монетка, так вона випала в такому стані. Будемо протирати і дивитися. На жаль, сьогодні досить темно є. Похмура погода. А, це є два геллера, друзі. На жаль, рік не скажу, бо не видно. Австро-Угорщина. Ось така монетка, друзі. Ось ми маємо вже такі дві знахідки. Була ось така попередня знахідка, ось такий розкладний ніж металевий. І включився мав ось такий гудзик по Першій світовій війні, період Перша світова. Він має в досить гарному стані збережені надписи. Ось такий гудзик, друзі. Залишок від каблука металевий. Набивався для того, щоб каблук довше служив.
Набої Перша світова. Гвинтівка Манліхер. І так, друзі, завершився мій сьогоднішній пошук. Я сьогодні є півдня, тобто з першої по шосту годину. Вже збираюся їхати додому. Я є неподалік, де живу. Ось такі в мене знахідки сьогодні. Пробуємо ще раз пробігтися по моїх знахідках. Ось така викрутка саморобна. Так. Швидше всього такий цвях кований. Ніж. Ось такий розкладний. Був такий ніж. Тут дерев'яне. Ручка вставлялася. Ось такий ключ. Досить цікавий. Можливо, для шприг до велосипеда. Так, маю дві монетки. Так, ось така монетка, два геллера, Австро-Угорщина. Так, рік 1898 рік. Так, ось такий один грош. Річ Посполита. Так, був у мене ось такий гудзик сьогодні. З написами досить цікавий. На жаль, темно є. Погано фокусується. Ось такий каблук. Ну і ось така сокира бойова, на мою думку. Топорисько, як бачите, не кантове, овальне. По періоду сказати не можу. Ось така знахідка. Зробила сьогоднішній день мій пошуку. Гарна знахідка. Підказуйте, в кого які будуть думки по цій сокирі, по періоду.
Всім дякую за увагу, друзі.